Чекають нас діти, завдання та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. Про одяг поведемо розмову, про щось цікаве дізнаємось знову. Діти, а чи знаєте ви, що люди – єдині істоти, які носять одяг? А чому одяг не потрібен птахам, тваринам? Вірно, їх тіло захищає пір'я та хутро. Колись дуже давно люди носили одяг із шкіри тварин, а потім із полотна. З роками люди почали користуватися одягом не тільки від холоду, а й як нарядом. Поглянувши на одяг людини, можна зрозуміти, з якої вона країни. Також завдяки одягу можна зрозуміти, де люди працюють. А тепер спробуємо визначити, який буває одяг відповідно до його призначення. Як ми називаємо одяг, який ми носимо вдома? Домашній. Який домашній одяг ви знаєте? Так, це халат, піжама. Як називається одяг, який ви одягаєте на свята? Святковий одяг. Які ж речі відносяться до святкового одягу? Це костюми, ошатні сукні, спідниці, сорочки, блузи. Як називається одяг, який одягаємо на пляж? Вірно, пляжний одяг. Які ж речі ми відносимо до пляжного одягу? Це купальник, шорти, майки. Як називається одяг, у якому займаються спортом? Спортивний одяг. Які предмети спортивного одягу ви знаєте? Спортивні костюми, шорти, футболки, спортивні штани. А як називається одяг, який одягають поверх сукні чи костюма? Верхній одяг. А який верхній одяг ви можете назвати? Шуба, пальто, куртка, плащ, дублянка. Зараз у кожного з вас є багато черевиків, чобіт, капців, кросівок. Як можна назвати все це одним словом? Вірно, взуття. А зараз пограємо у гру. Слухайте уважно і додавайте слово. У маленької Мар- Маринки загубилася хустинка. Одягнула дівка Гапка рано вранці нову шапку. Натягнув Панас до вух свій новенький капелюх.
Від спеки влітку Катя й мама одягли собі панами. Чуся на велосипеді, я у татовім кашкеті. Як можна назвати одним словом? Кашкет, панаму, капелюх, хустинку. Це головні убори. Для чого ми одягаємо головні убори? Від чого вони нас захищають? Вірно, від спеки, від холоду, від вітру. Давайте вивчимо скоромовку. Слухайте мене уважно. Маленькій горпинці гарно в хустинці. А зараз повторюємо швидко. Маленькій горпинці гарно в хустинці. Молодці, діти! До побачення!